Вітаю вас, друзі! За рік після повномасштабного вторгнення і вже на десятому році російсько-української війни росіяни раптом з'ясували, що українці їх чомусь не люблять.
А нас с той стороны люто ненавидят. Вот чтобы никто иллюзий не строил, нас вырежут всех.
Они там так, такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Днями на Росії зібралися російські експерти, у тому числі ті, які не вилазять із федеральних телеканалів, та почали скаржитись, як росіянам важко воювати проти України.
Ну вот как вот сейчас, вот если все будет так идти, ну нету ни одной хорошей новости за последнее время.
Весной и летом будут очень серьезные сражения.
Ну, первое, что мы должны сделать, это успокоиться.
Это большая угроза.
Так как сейчас мы победить не сможем.
Война не закончится и победы не будет.
Неясно тільки, про яку таку війну вони там говорили, тому що якби дійсно це була війна, якби так звана Росія справді вела війну проти України, то вже б знищила усі наші міста.
Вы представляете, что такое война? Это сейчас бы снесены были в ноль все города Украины. У нас достаточно сил и средств, чтобы снести полностью.
Саме це іще на початку повномасштабного вторгнення казав організатор власне цієї події. А тепер, коли вже минув рік, виявляється, Росія у дуже важкому положенні.
Страна находится в очень сложном, в очень, я бы сказал, тяжелом положении,
Збільшуйте свою русофобію та підписуйтесь просто зараз на мій канал обов'язково. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це поговоримо. Отож, чому так звана Росія опинилася у дуже складному положенні? Тому що усе, як відомо, йде за планом.
потому что специальная военная операция пошла не так, как планировалось изначально.
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба.
За саме тим планом, за яким вони, як відомо, взяли Київ за два дні.
Были ожидания, что она будет короткой, победоносной, и мы, собственно, не встретим сопротивления на Украине.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну.
Ну і що тепер? Тепер, коли минув рік, вони сидять, проводять цілий івент, на якому дружньо бояться українського контрнаступу.
И будет крайне сложно, потому что, судя по всему, весна-лето – это время активных боевых действий. У Украины и союзников большие ожидания от наступления.
Проте є у них і певний оптимізм. Та сама війна, яку війною називати не можна, а яка так звана спецоперація, має завершитися ну до кінця цього року, тому що вибори.
Мы думаем, что война в этом году должна закончиться. Почему? Потому что в Америке выборы, На Тайване выборы в двадцать четвёртом году, в России выборы.
Але такий оптимізм там поділяли не усі. Наприклад, раднику міністра внутрішніх справ так званої Росії здається, що війна триватиме вічно.
Он надеется, что до конца года война закончится. Я говорю, что при нашей жизни война теперь не закончится.
Можливо, він навіть має рацію, просто є один нюанс. Він може не дожити до кінця війни, та й інші присутні. А ще одне цікаве опудало теж було надзвичайно стурбоване тим, що війна, яка, ви ж пам'ятаєте, не війна насправді, дуже сильно затягнулася.
Понятно, что главный вопрос, который нас сейчас всех беспокоит, это когда, в какой форме закончится специальная военная операция.
Проте, за його попередніми прогнозами, ця війна вже давно закінчилася. Він іще на початку повномасштабного вторгнення казав, що росіяни захоплять Київ спільно зі Збройними силами України, які перейдуть на бік так званої Росії.
В Киев входит народная милиция Д Н Р для того, чтобы поддержать порядок. Полиция будет помогать, российская армия ушла. Вошла часть В С У.
Але чомусь не вдалося, напевно, тому що війська НАТО вже воюють проти росіян.
Ведь мы с вами понимаем, что в линии соприкосновения находятся целые боевые подразделения стран НАТО.
До речі, цікаво, а як там повне захоплення Донбасу та повне оточення Збройних сил України на Донбасі, про яке він розповідав іще рік тому?
Наша армия успешно решает любые задачи. Начнется большое сражение на Донбассе. Ликвидация окруженной группировки.
І з цим якось теж не дуже вдалося, тому що приїхали фіни та побудували на Донбасі лінію Маннергейма.
Выстроена линия Маннергейма, которую не прорвать. Тоже похоже, да, сегодня, когда мы штурмуем то, что там на, на, на Донбассе нафаршировали бетоном.
Створити тимчасовий уряд на території України чомусь росіянам теж не вдалося. Тепер у Росії так званої нові виклики.
Создание нового э, временного правительства на Украине.
Действительно, военные конфликты и военная угроза России, она теперь растянута по времени, и она будет возобновляться на новых фронтах в новых условиях.
Зробили оці нешановні російські експерти для себе і ще один невтішний висновок щодо російської армії.
К сожалению, в ходе специальной военной операции выяснилось, что мы воюем армией середины двадцатого века.
Це не може бути правдою, адже рік тому організатор цього заходу, який сидить біля оцього спікера, отам у залі, казав, що у так званої Росії дуже сучасна армія.
Армия работает как машина, прям самолет один за другим. Тут боеприпасы, тут это, система П В О. У нас уже совсем другая армия. Поэтому мы с вами можем спать спокойно.
Тепер вони для себе зробили відкриття, що, виявляється, сучасна армія – це не армія так званої Росії, а армія України, яку вони, як відомо, вже давно перемогли.
За этот год Запад сделал из украинской армии армию двадцать первого века.
Далі приниження росіянами російської ж армії продовжилося. Виявляється, у російської армії практично усі підрозділи несуть поразку за поразкою, окрім хіба що вагнерівців.
Отношение к Пригожину, ну, очень понятное. Это, пожалуй, одно из немногих подразделений в составе российской армии, которое не проигрывает.
Але й це тимчасово, тому що вагнерівці, вони не стрижі, вони рано чи пізно закінчаться, як і сам Пригожин.
На Бахмуте обстановка тяжелая, очень тяжелая. Противник грызется за каждый метр. И чем ближе мы к центру города, тем тяжелее бои, тем больше артиллерии работает по нам, тем больше танков. Украинцы подкидывают бесконечные резервы. Но мы идем вперед и будем идти вперед. И славу русского оружия не посрамим.
Хто ж винен у тому, що у так званої Росії склалася надзвичайно тяжка ситуація? Можливо, це усе ворожі шпигуни та агенти, які сьогодні керують так званою Росією.
Нет ли в военно-политическом руководстве э, критически большого количества людей, которые играют не на нашей стороне, а на стороне противника, скрытые враги?
Якщо продовжити його логічний ряд, то значить, треба скидати таку владу, і мені подобається хід їхніх думок. Ну а у так званої Росії перспективи насправді далі дуже прекрасні.
Каковы наши возможности на сегодня? Ну, мягко говоря, они ограничены.
Російська армія усюди тільки перемагає. Російська армія, як відомо, не несе абсолютно жодних втрат, і перспективи просто прекрасні. Саме тому вони кажуть, що росіянам потрібна передишка.
Нам нужна передышка. Это понятно для того, чтобы привести в порядок армию, оснастить ее современными средствами ведения боя.
Подібна теза від росіян, у тому числі від кремлівських пропагандистів, лунає вже не вперше.
Так что я считаю, что если есть политическая возможность, не ущемляя интересы России, русского народа, прекратить и подморозить, то это нужно сделать. Если кто-то считает по-другому, ну пусть приезжает сюда.
Але ніхто жодної передишки росіянам не дасть. Росіяни будуть зазнавати поразку за поразкою, особливо коли Україна почне велику контрнаступальну операцію, і вони це усвідомлюють.
Они в это время готовятся к двум, к трем мощным ударам, прорывам и нанесению к нам страшнейшего удара для того, что, который будет равносилен не поражению, А против, а просто очень мощному ущербу. Разрушат инфраструктуру Севастополя, они это готовятся сделать, у них для этого все есть.
Отож, сиділи оці дегани, дві години нили, дві години плакали, як у них усе погано, а потім сказали, що вони усе ж таки сподіваються на побєду, правда, на доволі специфічну. На їхню думку, треба захопити якомога більше країн.
Победа может быть только одной – восстановление границ Советского Союза вместе с Прибалтикой, вместе с Грузией, вместе с Арменией, Азербайджаном, Средней Азией.
І тут я маю повторити те, що я кажу постійно: поки так звана Російська Федерація у її нинішньому імперському вигляді існує, вона постійно буде створювати загрози для своїх сусідів і для усього цивілізованого світу. Тому нашою метою має бути стратегічна поразка так званої Росії. І керівництво нашої держави має про це постійно говорити із нашими союзниками, тому що інакше ми будемо приречені на повторення російсько-української війни. Та й не тільки ми, наші сусіди також отримають дуже багато проблем. Але, друзі, сама по собі так звана Росія не програє. Для цього потрібна титанічна робота Збройних сил України. Тому я вас закликаю, як завжди, допомагайте українській армії.
Доброго дня, шановні українці! Хочемо подякувати фонду Сергія Стерненка за надану нам допомогу. Е, обіцяємо, що дані пристрої будуть виганяти окупанта з нашої землі. Чим більше ви будете допомагати, тим швидше наші Збройні сили впораються з, з окупаційною навалою. Дякуємо і слава Україні! Героям слава!
Підрозділ руху опору Донеччини дякую Сергію Стерненку та його підписникам за придбану автівку. Авто допоможе нам при виконанні бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бо росіяни розуміють тільки силу, і тільки сила зможе поставити це недоутворення на місце. Тільки сила під назвою Збройні Сили України може принести нам із вами перемогу.